У другій половині року українець витрачатиме на цигарки приблизно 17-18% своїх щомісячних прибутків, а святковий стіл із алкогольними напоями може стати розкішшю. В середньому акцизні збори на тютюнові та лікеро-горілчані вироби підвищаться на 25%. Так, пляшка горілки мінімально коштуватиме майже 40 гривень. Акциз на тютюнові вироби збільшиться на 25%, коньяк здорожчає на 15%, вина на 40%, а вже до кінця року горілка стане дорожчою на 30%.
Ну, алкоголь мы не употребляем, а сигареты, да, я курю, и поэтому мне это не нравится. Конечно, это, ну, не первый предмет первой необходимости, но все равно нехорошо.
Да нет, не влияет, я спортсмен. Но по сути правильно. Лучше вообще запретить тютюн, табак и алкоголь.
На меня не влияет, и правильно что сделали. Яценюк сказал, надо заниматься спортом, а не пить пиво, курить, ходить по загулам.
Вот так влияет, умираю. И миллионы таких, как я.
Ну, я, в принципе, не курю и не пью, так что мне как бы, ну, без разницы.
Зросли ціни на лікеро-горілчані вироби та тютюнові вироби. Це пояснюється тим, що в цих групах товарів на 25% підвищено акциз, ну так званий, це невід'ємна частина при формуванні цін саме на ці групи товарів. А з 1 серпня також очікується підвищення оптово-відпускних та роздрібних цін на 14,3%.
Отже, навіть за приблизними підрахунками, підвищення цін на цигарки та алкоголь суттєво позначиться на кишені громадян. Чи варто очікувати, що стануть менше палити та пити?
Табакокурение это как бы первая ступень формирования наркотической зависимости. Статистика показывает, что те наркобольные, именно наркозависимые пациенты, которые начали курить до 14 лет, составляют 90% наркозависимых пациентов. За последние годы, да, действительно, вот практически у нас, ну, если не каждый год, то раз в 3 года идет подорожание и табачных изделий, и спиртных напитков, где, правда, дети, и наркотических веществ, все это. Но чтобы ценовая политика каким-то образом остановила прием этих веществ, к сожалению, мы этого не видим. А больше останавливает людей это возможность человеку увидеть, что я теряю, что я нахожу в состоянии трезвости. А таким примером вот как раз не мы можем быть люди, которые независимы, а это может быть явным живым примером тот человек, который через это прошел, которого знают, какой он был И какой он стал.
Анонимные алкоголики – это сообщество мужчин и женщин, которые делятся опытом, силами и надеждами для того, чтобы обрести трезвость. Это всемирная организация. Мы собираемся, у нас есть группы и поддерживаем друг друга в трезвости.
В нашем выздоровлении мы пытаемся делиться и делимся своим опытом выздоровления, который непосредственно приобретаем же тут же выздоровление. И за счет этого и функционирует наше сообщество. Я задался вопросом, а может быть ли получится это у меня? У каждого человека есть право выбора, и поэтому человеку выбирать, хочет ли он оставаться трезвым или как бы нет.
За словами Галини Желізняк, для людей, які прагнуть кинути пити чи палити, окрім медикаментозної допомоги, необхідна підтримка родини, оточуючих. Зцілення успішніше у комплексному підході. Найвразливіші до згубних звичок – діти. І особливо медиків хвилює раннє зловживання цигарками та алкоголем. Аби запобігти алкогольній і тютюновій залежності у дітей, лікарі тісно співпрацюють із правоохоронними органами та профільними організаціями.
За 6 месяцев 2014 года сотрудниками криминальной милиции по делам несовершеннолетних задержано порядка 300 несовершеннолетних в состоянии алкогольного опьянения, а также тех, которые употребляют табачные изделия. Из них уже можно так сказать, с установленной зависимостью, да, от алкогольных и табачных изделий 185 человек направлено в наркокабинеты города Кривого Рога. И поставлены на учет наркологами 44. Это говорит о том, что у нас есть все шансы потерять растущее поколение.
Алкоголь не тільки безжалісно руйнує фізичне та психічне здоров'я людини, він з легкістю міняє її поведінку, систему цінностей та пріоритетів. Коли для людини бажання випити – це найважливіше, це понад усе, то родина, діти, любов, прив'язаність, вони відходять на інший план. З 1540 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, 740, тобто добра половина, потрапили на облік через складні нетверезі стосунки. З 616 сімей, де відбулось насильство, 600 випадків спровоковані саме вживанням алкоголю.
І медики, і правоохоронці, і представники різноманітних організацій спільні у думці, що не вживати алкоголь та не палити – це і корисно для здоров'я, і дозволить заощадити чималі кошти, а головне – дасть шанс стати повноцінним та успішним членом суспільства. І на цьому шляху найперше, що людині потрібне – власне рішення стати кращим.